Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Хочу вас познайомити з домашніми помічниками, а саме з побутовими приладами. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини, помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Правильно, діти, це побутові прилади, наші домашні помічники. Діти, поміркуйте, а чому побутові прилади ми називаємо домашніми помічниками? Познайомимося ближче з нашими помічниками. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у ньому морозильник, зветься диво холодильник. Змеле дрібно і мішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік, він на кухні помічник. Блендер. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Це мікрохвильова піч. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Електрочайник. А які побутові прилади можуть знаходитись у тебе в кімнаті? Телевізор, комп'ютер, пилисос, вентилятор. А матусі допомагає пральна машинка, праска, фен. Можна зробити висновок, малята, що усі прилади – це наші незамінні друзі у побуті.
Давайте трішки пограємося і спробуємо поєднати прилади з тим, що він вміє робити. Звичайно, праска прасує білизну. Пилосос чистить килим. Пральна машинка допомагає прати одяг. На цьому наше заняття закінчується. Дякую за увагу. До побачення!